Всім привіт! Мене звати Віталій, і це Afterfall InSanity. Indiegal зараз роздає цю гру на халяву, під е, відео буде опис того, як її отримати, і я захотів подивитись на неї, в принципі, щоб зрозуміти, <laughs> вартує вона тої халяви чи не вартує. Ну, по-моєму, вона в Steam коштує щось три долара повністю ціна її. Тому, напевно, ця гра настільки... Я про неї чув, по-моєму, вона провалилася по страшній силі. Тому я навіть не знаю. Давайте глянемо, що це таке. Це first person shooter.
Hey, are you listening to me, Doc?
Hmm? Sorry, I might have missed something. Can we finish tomorrow morning?
Um, okay, I guess.
I've not been sleeping well lately, and you're my eighth patient today.
I understand. I guess you must have some reasons to be tired.
І я бачу, актори просто прекрасні.
Yeah.
Тут інтонації. Вау, чекпоінт. Гра.
Surprise, surprise. Door won't work, just like the therapy.
Граємо ми.
Let me see.
Що? Вау.
Damn it! Let's hope at least my P D A still works.
пі ді ей, де твій пе ка пе ка? А, ще й треба знайти свій. О, я вже, я граю на геймпаді, я вже зрю, що керування тут просто божественне. І, блін, це жесть. А, моя клавіатура поламалась, до речі. Тобто в мене зараз, по-моєму, Logic якийсь за сто п'ятдесят гривень зараз в мене стоїть. Насправді це для мене дуже... Я так звик до свого рейзера, тому прийдеться зараз купувати що-небудь собі нове. Ну, як зараз, чуть пізніше. Воно мені, в принципі, е- особо не мішає. Так. Е- вау. Hack the door. Вау! Тобто ми ж і хакери. Ну от він, Watch Dogs нового покоління. В сраку Watch Dogs. Тут теж можна хакером бути.
Yes? Yes, Doctor Tokai here, but
You're a shrink, aren't you? Do you have a minute?
now's not a good...
It's not that I didn't try. It took some time to make up my mind. But it sure felt great to do something about it at last. It Felt just like a birthday. You're not saying anything. What's on your mind?
I'm usually the one to ask this question.
You sound tired, Doc. Go back to sleep.
З нами поговорив якийсь мужик з серверної.
Who the hell was that? Sounded like a real nut job.
Блін, я реально, я, я тащусь уже від, від акторів.
How did she... How?
Баба кудись пропала. Press Y to hack. Ау. А. I don't know. Я не знаю, що робити. Я просто жму кнопки. А, просто треба було вгадати, в яку сторону нажати. Вау. О, там робот їздить. У, робот. Іди сюди. Ти схожий на собачку. Радар, hold. Тудун, тудун, тудун.
Steam storage area down below?
Пум, пум, пум.
I tell you, that's a
Таке відчуття, що це віртуальна реальність, а насправді все буде набагато гірше і страшніше.
Annual Veteran Meeting, November eleventh. Main atrium on the first sublevel. No guns allowed.
Open. Окей. Вау! Про що взагалі гра? Тут повинні бути монстри, вбивства, кров.
Number one, connecting the main atrium with the administrative sector, is arriving at platform number two.
Тут якась фігня. Press R. І що? Ну поїзд приїхав, і що тепер мені, блін, родити? Ну я поняв, окей, кудись туди, тому що ти ходиш, коли тримаєш П Д А, ти не можеш бігти.
I didn't know that the third sub-level is restricted. That's why
Чекпоінт, ну ніфіга собі. Зараз точно будуть роботи, смерть. А, ні, далі люди. Та скільки ж можна?
I the day.
О, панк! О, Барта, ну нафіг, піду лучше набухаюсь. Що?
I need a little pick-me-up.
О, бухло. Бери бухло!
Shit.
Чо, гроші взяло, бутилку не дало? Ха-ха! Лох!
Hi, Albert. Kick it. That usually works.
Well, not today, apparently.
Looks like it's the bar for us. Come on.
Так чекай, я вже в той автомат гроші кинув, кажеш, в бар. Воу!
But you look like shit. Rough night, huh?
Та пішов ти в сраку, я хочу від цього автомату.
Well, I
Віддай мою бухло. Скотина. Або ти віддай, дайте, бля, бухла дайте. Ти каже, пішли в бар. Е, я не хочу в бар.
Believe me, I know what you mean. I feel like this cog in the machine, you know? It makes sense when you look at it, helps maintain order. Yet, people are depressed.
Боже.
I think the Colonel planned it all wrong. But you're the shrink. You know all this.
О, тут теж є автомат, ну я точно зараз з нього бухла поімею.
We're all that's left of humanity, and a bunch of malcontents at that. This doesn't bode well for the new civilization.
Anyway, what's up?
Are you forcing small talk?
Right. Nice weather we've been having lately, don't you think?
Ha, true. But that plutonium rain this morning ruined my barbecue plans.
Man, I hate this place.
Yeah, me too. If it weren't for Carolina.
Um, yeah. How's the situation, anyway?
She's not avoiding me like other people, so I can't really complain.
Ah, uh, don't let it get to you. It's the price of being a shrink. You're collecting people's thoughts for the Colonel. No wonder they're avoiding you.
Anyway,
Я не знаю, про що вони говорять. Який дощ, що, what?
for a minute I guess I should use that in my therapy.
Де монстри, де кров?
It's violence. <laughs> Sounds pretty catchy, don't you think?
Attention!
О! Attention!
Tokai is to be detained immediately for crimes against the Republic.
What the fuck?
Uh, I'll explain later. It's bullshit.
Maybe so, Doctor Tokai, but it won't be Mister Gotler you'll be explaining to. Please do not resist.
А! Вау! Вау! Я зараз напінаю йому морду. На, bitch!
Attention! Everyone is to stay in their rooms or recreational areas until notice.
Вау! А це блок в нього такий? Ха! Що ти мені зробиш, ти? Слабаку? Аре, ти нап... Я доктор, я знаю, куди бити. А ти, блін, начищу твою морду. Так, окей. Вихід з бара. Where did I go? What? What? Слабаку, ти хоч бігати вмієш? А, чи це твій біг такий? Bitch! На! На! О! Ця гра просто прекрасна, і бойова система, все в ній просто чудово. Defend yourself! Окей, already done it. Ем, ні хрена собі вихід з бару.
Ну. Типа бухим, щоб не воняло, то тут їм роблять дегазацію. Checkpoint activated. О, я, crowbar.
Annual veteran meeting.
Тепер я точно наваляю. По-моєму, щось з світом сталося, ні?
What are you doing here? Freeze! This area is closed until further notice.
Хто зі мною взагалі говорить?
No, I haven't seen him. And I have no idea where.
О, панки! Окей.
Why are you looking for him? What has he done?
That is none of your business, madam. There he is! Get
А точно! А, there he is! Why? Я все по... О, зараз я буду їм. А, то есть ми все-таки вміємо бігати. А? О, ні, ні, ну тільки не ця прекрасна херня. Так, що робити? А! Bitch! Я тобі зараз ти... Туко, на, ну, ох ти ж, блін. На, на, добре, добре. Bitch. <laughs> Боже. Ну! Куда, що, вау. Ну, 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 ну. Там же ж було вроді Б, хак. А, о. Я не знаю, я щось нажав, і я таки відкрив двері. Вау. О, bitch, в них пістолети! Run! Run for your life! Боже, яка тут... Вау.
Security personnel are conducting a search for Tokai.
Та я нічого ж не зробив, вау! Я просто жахливий дов, вау! Треба було сидіти, доктор, в своєму цьому. В своїй тій жопі. Все, сховався. Ага.
Glad you made it, but the room isn't safe. I'm waiting in my workshop. Hurry, I'll open the door for you.
Ти хто вообще такий? А, окей.
Who did you piss off this time? The whole area is crawling with guards, all looking for you.
Carolina, is she safe?
As far as I know, yes.
Ти зовсім дебіл?
They've locked her in her room.
Я тобі тільки що стріляла, яка Кароліна?
You have to hide and wait this out. Go to the tech area behind my cubbyhole. I'll try to find out what the story is. Don't worry about her. They've turned the power off, but I've got my own generator. I didn't have time to change the fuse, though. You wouldn't mind doing me a favor, would you?
But...
Don't worry. I'll try to restore the main power supply. It may take some time, though. I hope you're not afraid of the dark. There's no monsters there.
Що тільки що відбулося? І чому я тепер в якійсь жопі?
It's a complete mess in here.
Я думаю...
I have to watch my step.
Flashlight. L. Зараз точно якась сатана вискочить, блядь. No power, каже. No, no power. Power is for pussies. О, two-handed hammer. О, це точно по мені зброя. Fuse.
That's what I was looking for.
Ну все, тепер можна вертатись, типу. Ти ж там так страшно. А, ну конечно, мій друг сам мене і закрив тут. Мене. Use. Ну так, закрив свою останню дорогу звідси. Shit. О! О, тут хоч світло є. Destroy! Халк біть. У! Я якимсь чином підняв. Топор! Боже. Якщо в мене є топор, нафіга... О, світло.
Thanks, but...
Pipe, труба. Ммм. Боже, ну що тут, що тут за п'яні... П'яна дивізія ес ес тут була? Топори свої полишала, все своє полишала. О. Просто неймовірно. О, тишина, тишина.
Albert Tokai, thirty-four years old. Albert Tokai, thirty-four. Psychiatrist.
А.
Albert Tokai, pharmacologist. Albert Tokai, born on the thirteenth of May, nineteen ninety-nine. Albert Tokai.
Ха! Да fuck! Що за наркоманія відбувається? Лікар, що ти там за свої таблетки жрав?
Bitch! О, я можу бігти. Ура! Бля, доктор, ти явно під чимось. Церква! Це технічна зона така в них. Церква. Hey, you! Bitch!
Sacrifices are to be made. Only then can a nation begin anew. And one of those to be sacrificed has just arrived. Welcome, Mister Tokai.
О, дивись, які прикольні чуваки. Ле, каже. Я їв.
Bring him to me.
Ніхрена, я зараз вам наваляю, або ви мені наваляєте, і на цьому закінчиться наш перший погляд. Ти ж тут якась зовсім наркоманія почалась. Відкривай двері, а там вообще жесть якась. Вау!
Huh?
You're not really listening, are you? Damn, why do I even come here if you're not paying attention? Screw this.
I'm sorry, I...
Whatever. See you later, Doctor Dozy.
We'll finish it tomorrow.
Що?
Yeah, I know, I know.
А, ладно, в принципі, мені, мені достатньо, щоб зрозуміти, що це гра, в принципі, на халяву. Окей, хай лежить собі в бібліотеці. Ох. Це якась сакральна жесть тільки що відбулася. Жахлива система бою. Ну, графончик такий ще, в принципі, приємний. Ну, блін, актори, я не знаю. Третєсортний театр п'яного алкаша. Бойова система, я вже говорив, говно. Ну, я не знаю, три долари ні, а от по на халяву від Indiegal, в принципі, можна взяти. Якщо зовсім буде печально все з іграми, можна навіть і пограти. О, в принципі, дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім щасливо! Цей розіграш приурочено до трьохсот підписників на моєму каналі. Головним призом до нього.
Танцуй, хоп, хоп, танцуй.